Вітаю! Як бути, коли важко? Порада для вас. Комусь потрібно це почути. Як бути, коли важко? Так, це якось пов'язано з чоловіком. Чоловік-лідер такий, досягатор. Ага. Чоловік, якого ви кохаєте, але він як закінчив стосунки. Між вами зараз відстань. Він такий холодний, знаєте, ніби байдужий до вас. Так, а ви прямо, ну, почуття у вас є до нього. І пристрасть є, і так. І, ну, вам не хочеться його відпускати. Ви дуже прив'язані до чоловіка. І стосунки у вас, до речі, вже давно стабільні. Так, і тут як розчарування, тому що ви хотіли серйозних, можливо, стосунків. У вас були просто стосунки, так, а ви захотіли перейти на якийсь серйозний етап, так, і він відмовив вам, я так розумію. Так, на серйозний. Двійка мечів, він закрився, тому що, ну, він почув слово серйозність, так? Часто чоловіків таке лякає обов'язки, так, якась відповідальність їх це лякає. Ну, тому що тут він ще не готовий до цього, дівчатка був. Так, тут він злякався, прямо злякався, дев'ятка мечів. А я говорю, і карти потім показують мені це. Тут він боїться за свою свободу. От розумієте? Ви посягнули на його свободу. Так. Він буде захищатися. От з ним потрібно якось, знаєте, далі продовжувати, якщо спілкування, дуже обережно. Розумієте, якщо ви прямо тут, ну, почуття до нього маєте, можливо, навіть якось хитрувати, дівчатка, тому що чоловік, з ним перспектива є, так? Але знову ж таки, ну, я не можу сказати, що ви повністю можете впевнені бути в ньому. Ну, справедливість. Дуже важко йому, коли він саме чує слово відповідальність, щось постійне, розумієте, обов'язки, це для нього, ну, от якби просто таке щось легке, так, просто пристрасть, просто стосунки такі, знаєте, ні до чого не зобов'язуючі, тут він, ну, завжди радий. Так, будете чекати, дівчатка. Знаєте, не чекайте. Якщо можете, відпустіть, тому що серйозного з ним ви нічого не побудуєте. А якщо відпустите, тут вас буде доля зведе з кимось, ну, потрібним вам. Тобто тут і туз жезлів, і туз пентаклів. Прийде чоловік, який зможе вам дати ту стабільність, так, і